В умовах штучного кровообігу в Центральній міській клінічній лікарні провели успішні операції для людей із важкими серцевими захворюваннями. Здійснювали їх спільно з польським професором Міхалом Зембалою. Усі пацієнти різні за віком та кожен зі своєю проблемою. Найстаршому чоловіку вісімдесят років. Його доставили до лікарні у критичному стані. Дмитро Іванчук розповідає, серце турбувало вже більше двох років. За цей час він відвідував лікарів, проте коли мова заходила про операцію, був категорично проти.
Серденько боліло дуже фест. Боліло так, що не давало дихати. Я не міг два кроки пустити. Прийшов сюди, вони мене взяли, судини почистили. Після судин вони сказали зразу йти на операцію. Я на операцію не пішов, бо боявся. Поїхав додому. Ну і там у Городенці в районі пішов в лікарню. І звідти з лікарні знову прийшов сюди. І так вона мені допомогла.
Ще одному шістдесятидворічному пацієнту здійснили пластику мітрального клапана, тобто зберегли його власний. Пан Ярослав з Долинського району. Він переніс два інфаркти. Вкотре, відчуваючи погіршення стану, почав хвилюватись та одразу ж звернувся до лікарів.
Вже років двадцять з чимось. Був перший інфаркт. Другий інфаркт був через дванадцять років. І тепер знову було. Але тепер не було інфаркту, було, ну, як от приступ. Я не міг ні ходити, у мене задуха була. Після цього операції все нормально, я вже ходжу, встаю, виходжу на коридор. А так дуже тяжко було.
Операції медики проводили на відкритому серці в умовах штучного кровообігу. Для цього серце у пацієнтів зупиняли, а його роботу виконував апарат, яким керував лікар-анестезіолог-перфузіолог.
Це були пацієнти важкі і запущені. Перший пацієнт, якщо не помиляюсь, вісімдесят один рік, там вже була фактично термінальна стадія аортального стенозу, він не міг ні спати, ні ходити, турбувала його задишка, тобто ну, дуже-дуже такий непростий випадок. І другий пацієнт – це був пацієнт з важкою мітральною патологією серця і плюс ще в додачу патологією коронарних судин. І третій пацієнт непростий, молодий, тридцять один рік, але йому до цього вже проводилась в дитячому віці операція, і відповідно, особливо для кардіохірургів, було складність в тому, що дуже багато було зростів, треба було повідділяти, виділити структури, і в цьому плані була дуже непроста операція.
Серцево-судинні захворювання, кажуть лікарі, нині є головною причиною смертності пацієнтів. Відтак часто доводиться застосовувати різноманітні методики лікування, а також заручатися допомогою міжнародних фахівців.
Професор приїхав, нам допоміг, ми з ним співпрацюємо. Щастя велике, що він знаходить час в своєму графіку для того, щоб нам допомагати і нашим пацієнтам. Подальша реабілітація буде проходити теж в нашій лікарні, от, відділенні кардіології, І за те, де за пацієнтом буде спостерігати і кардіолог, також ми маємо реабілітолога, який займається з цими пацієнтами. От, ну а вже на подальшому то по місцю проживання.
Лікарі Ц М К Л продовжуватимуть виконувати складні операції, адже пацієнтів із вадами серця є чимало. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.